І так, всім привіт! Ось <clears throat> забрав посилку і зараз покажу, що я замовив. Це щось порване, то це я просто провіряв на пошті, чи, та, чи це та посилка, яку я замовляв. І зараз покажу, що саме я замовив, і ви самі все побачите. І так, починаємо. І так, починаємо розпаковку. Ті, хто догадаються, що, що я що я заказав, то е, е, пишіть в коментарях. Ті, хто вгадають, то е, я пролайкаю їх, і тільки пишіть зараз і не додивляючись до кінця. І так, ось що я замовив. Подожду, поки напишуть ком- коментарі ті, хто хочуть. Сподіваюсь, ви вже написали. А, і ось що я замовив. Це штатив якраз для майбутніх зйомок відео для вас. Цей штатив обійшовся мені в триста гривень. Шутників жду в коментарях також. І ще плюс доставка. І, і так продовжуємо розпаковку. І так, ось, ось такий е, був штатив е, у подарунок. Він гнучкий і якраз можна буде, якщо то, і на нього теж записувати для вас відео. Також в комплекті йде підставка для телефону. І зараз я переклю... поставлю телефон на цей штатив. І так, продовжуємо розпаку... розпаковку. І це ось такий штатив. Також зараз покажу, який він по довжині, і розкажу все інше. Сам штатив, цей великий, зроблений з алюмінієвого сплаву, і як, і якраз у висоту він, ось найменша його висота, то це тридцять п'ять сантиметрів і максимальна сто два сантиметри, що якраз підійде для зйомки відео.
Ножки поки, поки що всі витягуються. І ось ці кріплення, ось, ось можна од'єднати якраз від ножок. Вони дуже легко знімаються і виставити. Якраз ось, як бачите, ще одну висоту його. І зараз вернусь тоді, як уже поставлю його повністю на землі. Ось так він виглядає, тоді як установлений. Також ці ножки можна, зараз відкріплю. В общем, ці ножки можна ще трохи поотсувати, але щоб він крепше держався, краще і ножки на ці зафіксувати. І також ось можна витягнути також для телефону. І зараз ви побачите, як, він, як телефон на, на ньому, на якій висоті. Ось на такій він висоті. Також і тут з допомогою ручки можна повертати так, на, на який ракурс вам треба. І також можна зразу опустити трохи для того, якщо вам треба понижче. Також, якщо ви хочете, щоб він був, щоб не можна було в сторони хилтати, то тут є фіксатори. Зараз покажу. Завдяки ось ці фіксатори, завдяки яким можна отрегулювати всі, все, що вам тут треба. Так, і для тих, хто думає його купити так само, той штатив в подарунок, то він стоїть на момент того, тоді як я купляв із знижкою, то це був, то, я вже казав, триста гривень. Так то він стоїть п'ятсот десять гривень, і ссылка на нього буде в, в описі відео. Я заказував через пром точка юа. Для тих, хто теж цим буде, для тих, хто зацікавився цим. Так, і на цьому, думаю, відео вже закінчувати. Всім пока.